триста сорок доларів або більш ніж чотирнадцять тисяч гривень. Такої суми, на думку українців, вистачить на місяць для нормального життя. Ці дані респонденти повідомили під час опитування, яке провів Інститут соціології. А ось до війни українці вважали, що для однієї людини потрібно понад шістнадцять тисяч гривень. Це шістсот тридцять доларів на момент опитування. Тобто під час повномасштабного вторгнення люди дещо вкоротили свої фінансові потреби. Також українці оцінили власні статки та відповіли, чи дотягують їхні доходи до трьохсот сорока доларів.
Більш ніж п'ятдесят два відсотки опитуваних зауважили, що їхня зарплата відчутно нижче бажаного доходу. Близько тридцяти відсотків зауважили, що їхній доход дещо нижчий від бажаної суми. У п'ятнадцяти відсотків українців їхній дохід покриває фінансові потреби, а понад сім відсотків опитуваних отримують більший дохід від суми, якою вони вважають нормальною для життя.
Проте до війни картина була дещо інша. Майже двадцять п'ять відсотків українців отримували такий дохід, як хотіли. Дохід двадцяти чотирьох відсотків респондентів дещо не покривав фінансові потреби, а сорок відсотків отримували на порядок нижчу суму, аніж хотіли. Проте, незважаючи на фінансові складнощі під час повномасштабної війни, українці готові перетерпіти тимчасові проблеми.
шістдесят дев'ять відсотків українців готові терпіти сьогоднішні та майбутні проблеми стільки, скільки буде потрібно до перемоги України. Близько двадцяти чотирьох відсотків респондентів готові терпіти фінансові складнощі, але лише обмежений час. Приблизно п'ять відсотків українців не готові терпіти зростання цін та скорочення робочих місць вже зараз.
Також більшість українців певна, що у найближчий рік їхнє життя більш-менш налагодиться. Песимістично налаштовані лише близько одинадцяти відсотків опитуваних. Так само респонденти вірять у кращі зміни в державі та впевнені у перемозі України. Близько половини опитуваних вважають, що Зе Се У виженуть окупантів за півроку рік. двадцять шість відсотків певні, що на це знадобиться більше року. А близько чотирнадцять відсотків налаштовані вкрай оптимістично. Вони вважають, що перемога України може статися вже за кілька місяців. Яна Щетиніна та Світлана Бреус, Харьковские известия.